Психрометр, він же гігрометр психрометричний, складається з двох термометрів – сухого та вологого, які при вологості менше ста відсотків будуть завжди показувати різну температуру. Чому? Все просто. З поверхні вологого термометра випаровується волога. І, як відомо, завжди першими будуть відлітати найшвидші молекули води. Отже, лишатимуться повільніші, тому температура і спадатиме. А ось наскільки швидко буде відбуватися випаровування, залежить від вологості, адже при повному насиченні повітря водяною парою кількість швидких молекул, що вилітають з поверхні вологого термометра, буде дорівнювати кількості, яка повертатиметься назад. Тому логічно, що при її зниженні менше швидких молекул повертатиметься і різниця ставатиме більша. Визначають відносну вологість за допомогою психрометричної таблиці, яку видно справа. Наприклад, зараз сухий термометр показує близько сімнадцяти градусів, а вологий шістнадцять. Різниця температур один градус. З таблиці бачимо, що відносна вологість становить вісімдесят дев'ять відсотків.